Виконуємо номер триста шістдесят вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Піднеси до квадрата число. Перше число чотирнадцять, друге число двадцять дев'ять. Виконуємо перше завдання. чотирнадцять у квадраті. Добуток двох множників, кожен з яких дорівнює чотирнадцять. чотирнадцять в квадраті ми можемо піднести за допомогою таблиці, яка розміщена на форзаці підручника. чотирнадцять в квадраті в таблиці буде сто дев'яносто шість. Завдання друге. Підносимо до квадрата число двадцять дев'ять. Добуток двох множників, кожен з яких дорівнює двадцять дев'ять. Виконуємо множення в стовпчик. двадцять дев'ять множимо на двадцять дев'ять. дев'ять на дев'ять – вісімдесят один, один записали, вісім запам'ятали. два на дев'ять – вісімнадцять, да вісім – двадцять шість. Виконуємо множення на два. два на дев'ять – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали. два на два – чотири, да один – п'ять. Виконуємо додавання. один, шість додати вісім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. два до п'ять – сім, да один – вісім. Вийшло вісімсот сорок один.